Малиш.
А що це в тебе таке?
Стіла.
Від Спайдермена, так?
Я її запихну.
Так ти Спайдермен?
Так.
А ну, давай.
А, а зараз покажу.
Але щось ти не похожий на Спайдермена, Тоні.
Похожий.
Щось я не бачу, щоб ти похожий був.
А я буду похожий. Ей, мам!
Вот наш Спайдермен прийшов в кадр. <laughs>
Ей, тато! Я ви...
Хто з вас Спайдермен, я так і не можу поняти.
Я!
Зая, в тебе такі класні шорти. О, а во Спайдермен. Капець. Мама, в нас вдома живе Спайдермен.
Запихни!
Супергерой Марвела.
Тато, вдягни!
Зараз.
Пуска! Пуска!
У!
Майже в мене.
Все. Тоні попросив вам зняти.
Ні! Тато, ще один стріл!
Ще один стріл. Тоні попросив зняти, як він... А ти фраєрок маленький мій. <laughs> Як він е, стріляє. То не моя задумка. То Тоні вже режисує. Давай. Все, молодець. Можна виключати?
Так!